Привіт, це Ерік. Цей курс повністю безкоштовний, стосується він Figma і всього інтерфейсу функціоналу, який є в ньому. Він знаходиться на моєму каналі безкоштовно і в окремому плейлісті. Посилання ви зможете знайти в описі. Це повноцінний курс для початківця, який прагне освоїти Figma. Найкращою віддякою мені за цей курс буде твоя підписка. Якщо ти ще не підписаний, зроби це, будь ласка. Моя ціль – це двадцять п'ять тисяч підписників. Якщо ти натиснеш одну кнопку, ти зробиш мене щасливіше. А сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про круту штуку, таку як Figma Community. Як я казав з попереднього уроку, в неї потрапити ви зможете через вкладку в шапці ось таким глобусом невеличким, або через Explore Community. Також третій спосіб, який ви зможете потрапити туди, це на головному екрані, там де у вас аватарка з прізвищем, натиснути Community Profile і потрапити саме в ваш особистий профайл Community. Про нього трошки пізніше. Якщо у вас нема вгорі цієї вкладочки, просто шукайте на головному екрані, там де у вас домик такий, Explore Community, натискайте і ви потрапляєте в нього. Взагалі, трошки поясню, що таке Figma Community. Figma Community – це платформа на базі всередині застосунку Figma, яка дозволяє ділитися контентом між користувачами. Тобто, по суті, все, що тут є, це створили люди для інших людей, дизайнери для дизайнерів. Тут є як різні розділи, ви можете їх тут побачити, так і цікаві плагіни, цікаві стікери та все, що, мабуть, можна вигадати зі світу дизайну. Єдине, що, можливо, тут немає відосів, але скоро, можливо, і це інтегрують. Figma Community є відмінним інструментом для навчання, для співпраці, для пошуку натхнення та навіть пошуку правильного використання, реалізації певних дизайн-рішень. Взагалі, Figma Community покликана мінімізувати користування Google пошуком тих же іконок, певних зображень, можливо, певних правил дизайну, гайдлайнів та всього іншого. Тому тут зібрано дуже багато, зараз я про такі цікаві моменти теж розкажу. Перше, що ви бачите, це саме вкладку, де вгорі буде строка пошуку і тут кнопка Publish. Publish слугує для того, щоб ви могли опублікувати свій проєкт, як ви бачите, в мене з'являється момент вибору, або опублікувати свій плагін, який ви зможете завантажити, або віджет. Як це все робити, я не розповідаю, тому що це курс для початківців, та і сам, як бачите, я не робив ніякі плагіни і віджети. На самому головному екрані Figma Community ви бачите теж пошук, хоча навіщо їх дублювати, я не дуже розумію, достатньо було і верхньої частини, але ви бачите найбільші вкладки, які тут використовуються. Inspiration, Team Things, дизайн системи, Visual Assets, Development, ну і все таке. Іконки, Accessibilities, веби, мобайли, варфрейми, ну взагалі все, що стосується дизайну. Притому певне є теги, а щось є прям окремі розгалуження галузі Figma Community. І з прикладу я можу показати, що нехай вам треба знайти правила дизайну Apple. Ну, всі ж дизайнери люблять дизайнити як у Apple. Тому ми можемо вписати в цю пошук Apple, І нам видасть Apple від саме Apple, Apple Design Resource, і вкладку Creator самого Apple. Е, можна натиснути і відкрити. Або нам потрібно знайти певну іконку. Ми вписуємо icon і бачимо, що в нас є якісь безкоштовні паки іконок, якісь ще Untitled, плагіни якісь, креатори, які створюють, мають назву у себе Icon, Icon Ducks, Icon вісім. Тобто це дуже прикольно. Що вам треба, ви це вписуєте і бачите, це нехай так внутрішній Google від Figma. Нехай вам зараз треба сервіс для е, зображення. Ви пишете image, і у вас з'являються такі штуки, як плагіни. Ви можете натиснути Image Palette, нехай, натискаєте, і у вас відкривається інформація про цей плагін. Це стосується навіть не тільки цього плагіну, будь-що інше. Якщо ви тут подивитесь, ось, наприклад, якийсь landing page, який коштує три бакси. Тут можна купувати дизайн і повністю отримувати за нього права, тому якщо вам потрібно щось, то можете купувати, ви так нагородите і креаторів, і зможете повні права отримати на дизайн. Бачите, всюди є вітальна сторінка, це якби карточка товару. Можна подивитися щось безкоштовно, ось, наприклад, що це таке? Це безкоштовний банк Mobile App, навіть світла темна тема, сорок три скріна, це шаблон. Можна натиснути тут і подивитися прев'ю, що там всередині. Ви можете це побачити, скільки лайкнуло людей, хто створив його, перейти на його профайл і так само повернутися назад завдяки ось цим стрілочкам. Відкрити його у себе Figma, тобто додати в драфт, про який в попередньому уроці я розповідав, лайкнути і додати в обране. Що відрізняє між цими, то лайк ви просто ставите якби користувачу, і він бачить, що сподобалась ваша робота йому. А додати в обране — це у вас буде відповідний там розділ е, збережено. І можете почитати коментарі, написати, можете почитати, про що цей дизайн, які теги використовує, по ним дуже зручно шукати, наприклад, банк. Ти натискаєш тег і бачиш, що тут з'явилися купа тегів банків, прикольні дизайни, можна все це подивитися, полазити. Тобто копатися в цьому можна багато часу. Дуже обширна це ком'юніті. Воно розвивається, з кожним днем стає все більше і більше, тому навіть інколи не встигаєш за тими дизайнами, що там є, переглядати. І раджу, до речі, це робити. Можна натрапити на цікаві рішення, на цікаві дизайн-системи, щось ще цікаве побачити. Повертаємося в наше ком'юніті. І з того, що тут таке цікаве ще можна показати. Ви під власні лазити тут де захочете, додавати собі в обране, додавати плагіни, встановлювати, про які я пізніше розкажу. Найголовніше тут зрозуміти, як це працює. Ось тут у вас є навіть фільтрація, яку ви можете по трендам або по популярним переглядам подивитися. І можна обрати, що за сам продукт ви хочете побачити. Нехай це буде Figma.
Ресурс, наприклад, плагін, безкоштовний, і хто креатор, там за ким ви стежите, або партнери Figma. І ось у вас найтрендовіші плагіни, які є: S V G Patterns, H T M L to Design, Arc, і поклацати можна на кожен, можна натиснути, подивитися, якщо вам треба встановити це. Це не так складно, і взагалі ось у вас все є. Ви можете навіть запитати питання тут в коментарях, вам люди на це відповідь дадуть. Додатково я хотів би вказати, що у вас так само буде всередині ваш профіль. Насправді, поки ви початківець, це, по суті, інформація не так важлива, але нехай я вам розкажу. Коли ви натиснете на свій профіль тут і перейдете в Community Profile, ви побачите, що тут є саме ваш профайл, і в майбутньому ви зможете ділитися тими матеріалами з іншими людьми. Ось як я, наприклад, поділився дизайн-хабом, і в мене є сто сім переглядів, двадцять один лайк. Я там зробив дизайн-системку невеличку, і люди бачать брендінг нашого проєкту. Ну, також тут можна додати, це якби ваша сторінка Фейсбуку, наприклад, соціальної мережі. Можна додати певні посилання, профіль публічний є посилання. Ну, а так в цілому опублікувати якусь роботу, і люди будуть її дивитися. Звичайно, не комерційно. Да, і, до речі, ось це ком'юніті, це клікабельна штука. Якщо ви кудись перейшли, натискаєте на оце ком'юніті, потрапляєте на головну сторінку саме ком'юніті. Хоча воно не виглядає як кнопка. Останнє, що я хотів пояснити, це те, що не весь матеріал у Figma є безкоштовним. Навіть не те, що на ньому висить певні кошти, що ви можете їх купити. Будьте уважні і не використовуйте Figma в комерційних цілях або не продавайте те, що ви знайшли Figma Community, тому що це роботи інших дизайнерів і у них є право власності, авторське право на той дизайн, який вони публікують. Навіть якщо ці іконки знаходяться в публічному доступі, не завжди їх можна використовувати в тих же комерційних цілях. Інколи дизайн матеріалів надається для безкоштовного просто ознайомлення, а потім ви можете написати і купити ліцензію на використання цих іконок або дизайну, про який ви там домовлялись, дивились. Це не те, що прям заборонено, але законодавство на це є. І це просто робить вашу репутацію гірше, якщо ви колись будете е, спіймані за том, що копіюєте дизайн, е, прям крадете Figma Community. Тому не раджу цього робити. Будьте більш е, <laughs> чесними самі з собою та з клієнтом, робіть дизайн самостійно, але використовуйте Figma Community для того, аби розвиватись та навчатись чомусь новому. На цьому все. Полазьте Figma Community і удачі в вивченні дизайну.